На каналі Ірта новини Старобільського репортера. В студії працює Юлія Рибалка. Добрий вечір. Тиждень, що минає, ознаменувався багатьма подіями, як приємними, так і не дуже. У неділю, одинадцятого травня, таки відбувся референдум щодо визнання суверенітету Луганської Народної Республіки. Не дивлячись на усілякі перешкоди, це дозволило дізнатися позицію народу в Луганській та Донецькій областях. На Старобільщині референдум стартував вчасно. Ініціатори домовилися про відкриття майже всіх дільниць, де зазвичай проходять вибори. Вдалося організаторам також забезпечити дієву охорону правопорядку. Жодних перешкод для волевиявлення народу на початку ранку не відбулося. Виборчі дільниці, списки, бюлетні та урни для проведення референдуму на території міста та сільських рад Старобільщини організували завчасно. Тож ініціатори референдуму сподіваються і на високу активність виборців.
Посмотрим, какая будет явка. Она обещает быть достаточно хорошей. Вот мы на это надеемся. Ну, посмотрим волеизъявление народа. Вот это нужно для самоопределения, для дальнейшей нашей хорошей жизни.
Есть какие-то трудности в вашей работе?
Ну, трудности, э, трудности в том, что э, все приходится, так сказать, покупать и за свои деньги. Вот, и на бензин, и на расходные материалы. Все это на добровольных началах.
Старобільчани з вибором зволікати не стали і вже о восьмій з'явилися на виборчих дільницях. Виявляють передусім невдоволення діючою владою і сподіваються на краще майбутнє.
Есть желание проголосовать, выразить свою точку зрения, потому что правительство нас не слышит.
Будьте добры, скажите, пожалуйста, чего ждете от референдума и вообще в дальнейшем?
Жду стабильности в стране и мира. Да, пришла отдать голос только не за эту власть, которая сейчас.
Хочу жить в нормальном государстве, а то что у нас творится? Это вообще бардак какой-то, уже фаши... до фашизма дошло.
Боролись, боролись пять лет.
Да, да, пожалуйста.
двадцать миллионов в Советском Союзе погибло, и что? Теперь опять все сначала.
Нам надоело уже подчиняться всем. И сами за собой ко- и копейки нету на нашу область. Дороги плохие, все плохое. Хотим, чтобы так было. Я думаю, что будет намного лучше. За это я и проголосовала.
Періодично поширюються чутки, що на тій чи іншій виборчій дільниці з'являються люди, які заважають проводити референдум. Наразі єдиним місцем, де не дозволили організувати виборчу дільницю, є будівля, яка належить Старобільському елеватору. Тут знаходяться люди, які перенаправляють виборців на іншу виборчу дільницю. Загалом волевиявлення народу відбувається доволі спокійно. За домовленістю з міліцією охорону правопорядку забезпечують представники самооборони Старобільщини.
Протягом дня надходили тривожні повідомлення про появу на території району військових. Організатори доклали максимум зусиль, аби спокійно провести референдум до закриття виборчих дільниць. Побоювалися, що під кінець референдуму місця волевиявлення народу можуть бути заблоковані, а скриньки вилучені певними небажаними гостями. Проте все обійшлося і приблизно за дві години до закриття виборчих дільниць вже були оголошені приблизні результати.
Основная масса <clears throat> людей проголосовала. Вот, э, результатами мы довольны. По нашим подсчетам процентов семьдесят было железно. Вот, результаты мы подсчитаем, огласим. Вот, работа велась на участках дружно, слаженно. Вот, э, надо сказать, без всяких глупостей, провокаций. Где-то были сомнения, были, была немножко такая ситуация деструктивная, быть референдуму, не быть. Но все-таки столько готовились, столько вложили сил, э, энергии, души, что отступать было уже некуда. И после того, как по городу прошли танки, э, БТРы, вооруженные солдаты, нагло хихикающие, улыбающиеся, <laughs> уже у нас не оставалось сомнений, что выбор, э, референдум надо проводить, вот, и закрепить нашу волю всенародную, как нам жить дальше, самоопределиться. С- И своими силами охраняли, и работники милиции патрулировали. Всем участникам референдума большое спасибо, вот, за то, что их, за их проделанную работу и титанический труд. Ну, победа, победа будет за нами.
Попередні підрахунки виявилися дуже близькими до остаточного результату, який стало відомо вже наступного дня. Явка населення Старобільського району на референдум склала сімдесят один відсоток і вісімдесят три відсотки мешканців проголосували за визнання суверенітету Луганської Народної Республіки. На початку тижня мер міста Старобільська Олександр Гончаров забажав зустрічі з журналістами. Ніхто до нас у місто не прийде і не допоможе нам з вами навести лад. Тому, не дивлячись на складну економічну і політичну ситуацію в країні, закликає мешканців до порядку та стабільності. Наразі ж Олександра Гончарова турбує питання міського бездоріжжя. Вирішити проблему пропонує силами громади, а саме зібрати потрібні кошти, аби придбати паливо для техніки та необхідні матеріали. Щодо вулиць з ґрунтовим покриттям, роботи з грейдерування вже розпочалися.
То, что у нас происходит на улицах города, вы все видите. Политическая ситуация в стране, вы тоже видите какая. Все это пройдет, все будет хорошо. Но есть на сегодня насущные проблемы, которые касаются нашего с вами города.
Детские сады у нас работают в штатном режиме, продукты питания поставляются, скорая помощь оказывает свои услуги, медицина обслуживает всех, без исключения. Водоканалы, все остальные коммунальные службы, все работают в штатном режиме. Я хочу вас попросить принять участие в проведении ремонтных работ. На сегодняшний день, к сожалению, мы не можем оплатить услуги по ремонту дорог. У нас в казначействе э, финансы есть, но казначейство нам их пока не проплачивает. Я предлагаю, у нас есть общественная организация, предлагаю сдать деньги, кто сколько сможет. Мы закупим дистопливо и материалы. И вот этот ямочный ремонт, который есть у нас на асфальтовом покрытии, мы его произведем хозспособом. Хот- э, Выдержим хотя бы минимум для того, чтобы передвигался автотранспорт по городу. Что касается грунтовых улиц, которые есть у нас улицы с грунтовым покрытием. Грейдер у нас отремонтирован. Значит, мы провели работу с э, председателями уличных комитетов. Пожалуйста, соберите деньги, и коммунальные предприятия вам окажут услуги, прогрейдируют все улицы города. На сегодняшний день э, работа эта началась, всего лишь десять улиц пока прогрейдировали.
Здирництво та безладна стрілянина. Такими чутками ознаменувалася поява озброєних людей в селі Половинкіне Старобільського району. Мешканці балакають про Нацгвардію, яка начебто ходить по хатах, грабує магазини, а вночі відбулася перестрілка, в результаті якої двоє вояків потрапили до лікарні. Що з цього правда, а що ні, з'ясовували журналісти телеканалу «Ірта». Факт поранення двох бійців внаслідок нічної перестрілки в селі Половинкіно підтвердили у Старобільській районній лікарні.
Сегодня ночью с двух до трех часов доставили пострадавших с блокпоста, который находится в село Половинкино. Были огнестрельные ранения у одного бедра и кисти, второго касательное ранения пяточной области. Поступившие, оказана медицинская помощь, перевязки, все. И для дальнейшего лечения они направлены по месту прохождения службы в город Харьков.
У районному відділі міліції вдалося дізнатися лише про те, що наразі справу передано у військову прокуратуру. Самі ж бійці, які розташувалися на території колишнього м'ясокомбінату, говорять про провокацію з боку невідомих і охоче демонструють сліди від куль, що летіли в бік місця їх дислокації.
Нас обстреляли, мы открыли э, э, огонь э, в ответ. Под, э, при этом э, под э, перекрестный огонь э, попал, попала машина и нас, наш выдвижной патруль. Э, Пострадали люди, те, которые нам привезли имущество.
Щодо цілей перебування Сергій Мельничук повідомив наступне.
Мы здесь формируемся для того, чтобы помочь э, милиции наведению порядка, потому что милиция на данный момент деморализована. По, мо- по моим данным, осталось Нормальных людей, которые не взяточники, которые люди, которые готовы работать на благо Украины, осталось пять процентов. Мы не милиция, не внутренние войска, не национальная гвардия, не правый сектор. Мы военнослужащие Министерства обороны.
Місцеві мешканці не підтвердили чутки про мародерство з боку військових, але не на жарт налякані прогулянками людей зі зброєю вулицями села.
Вони нас не тривожать, не мішають, нічим нічого. Серйозно, я такого ще нічого не чула про них, даром, що вони це ж недалеко від нас. Неприятно те, що вони це ж з, з оружием ходять і на перевес, ну, кинули б його там на пле- за плече чи як. А то, то йдеш, ну на що? Це лишнє, звісно. Продуктів не требують, я ж кажу, що приходили до сусідки, купили за гроші. А так я ж кажу, ну хто знає. Ще поки, <laughs> поки претензій ніяких, а там далі видно буде.
Ну, конечно, напрягает.
Да, тем более сегодня ночью стреляли, как вы думаете, страшно или нет? Я сегодня дочку в школу не отправила, потому что ну, неизвестно, чего ждать.
Раз они здесь, то в любом случае будет что-то. Будет кто-то что-то стрелять, они между собой не поделят.
Да.
А если русские, левые, правые, оно, я говорю, страну все равно развалили уже.
Наразі військові планують поповнити особовий склад добровольцями з місцевого населення і встановити блокпости. Поки що підтримку українській армії запропонували лише активісти з боку політичних сил націоналістичного спрямування. Надвечір цього ж дня біля будівлі Половинкінської сільради зібралося близько ста мешканців села. Вони занепокоєні присутністю військових на території населеного пункту, нічними пострілами, а також прогулянками селом озброєних людей. Поспілкуватися з людьми прибув командир двадцять четвертого батальйону територіальної оборони Сергій Мельничук. На обґрунтовані претензії половинчан він пообіцяв, що подібні дії підлеглих більше не повторяться.
После того, как сделали замечание, я запретил даже в форме кому-то выходить за территорию. Людей с оружием на улице не будет, я вам гарантирую.
Але людей обіцянки не особливо заспокоїли. Вони прагнуть, аби вояки покинули село Половинкіне і Старобільський район взагалі. Натомість командир територіальної оборони запропонував представникам громади прослідувати на місце дислокації, аби побачити все на власні очі. Побувавши всередині, отримані враження від побаченого мешканці офіційно коментувати не стали. Поза камерою ж говорять, що зовнішній вигляд військових та очевидна відсутність дисципліни в таборі викликають сумніви щодо приналежності цих військ до Міністерства оборони України. У мешканців Старобільщини з'явився новий привід для невдоволення присутністю військових в селі Половинкіне. Командир батальйону територіальної оборони пообіцяв, що заборонить підлеглим покидати місце дислокації не те що зі зброєю, а навіть у формі. Але вже наступного дня люди знов чули стрілянину, а близько сімнадцятої години озброєних вояків помітили в районі автозаправної станції по вулиці Старотаганрозькій в Старобільську.
Я сделаю максимум того, я сделаю максимум того, чтобы на, на улицах не появлялись люди не то что с оружием, в форме. Я их буду, если будут, будут выходить, они будут выходить в гражданской форме.
Коментуючи оприлюднене в соціальній мережі відео зустрічі військових з мешканцями села Половинкіне Старобільського району, люди, зокрема, кажуть наступне.
Ребята, я живу в километре, а стрельба слышна почти каждый день. В Украине нет воинских частей с индексом Б, только А, то есть часть Б ноль шесть двадцать четыре не существует.
Як стверджують очевидці, наступного дня після красномовної заяви командира військової частини його вояки навідалися озброєними в місто на склад митного конфіскату. Офіційна версія командира інша. Солдати в Старобільську дійсно були, але без зброї. Вони поповнювали запаси продовольства і палива. У міліції ж повідомили наступну інформацію.
На штрафплощадке, на которой находятся конфискованные автомобили, э, прибыли неизвестные лица, которые были в черной форме, были вооружены, и они попросили предоставить им автомобили, э, находящиеся на данной штрафплощадке. Э, Поскольку э, не было никаких каких-либо разрешительных документов на выдачу авто, э, им было отказано, после чего данные лица покинули э, данную штрафплощадку. Позже поступило сообщение от, э, от сторожа штрафплощадки, что примерно в десять часов вечера э, м, значит, неизвестные лица завладели одним транспортным средством, находящимся на штрафплощадке.
Командир батальйону причетність до інциденту заперечує. То есть к угону автомобиля вы не имеете отношения, так?
Я это вам объяснял, я сказал, если есть какие-то вопросы от э, заявителя, если вы знаете этого заявителя, приедьте с ним и будем разговаривать.
Натомість Сергій Мельничук продовжує заявляти, що не довіряє місцевій міліції, тож не дивно, що напруга в районі наростає. До Старобільська продовжують масово прибувати озброєні військові. Цього разу місцем їхньої дислокації на території міста стало колишнє приміщення дитячого садочку, яке належить Старобільському елеватору. Тут вдалося зафіксувати військову техніку та людей. Повідомити журналістам ціль перебування військові поки що відмовляються. Єдиною інформацією, яку вдалося отримати, є те, що військові належать до Збройних сил України.
Мы Збройні сили. Мы повесим, да, бирочки сюда, да, мы Збройні сили. Мы не- Мы не Нацгвардия, не внутренние войска, не милиция. Мы Збройні сили. Подразделение мы пока тоже не называем. Мы вошли уже в контакт с мэром, начальником милиции. Они вот буквально только что вот отсюда уехали. Да, вот поэтому <clears throat> пока, скажу так, вказівок насчет <clears throat> э, бесед не было у меня. Пока мы все размещимся, то все.
дванадцятого травня близько третьої ночі на трасі контрольно-пропускного пункту Танюшівка Старобільськ-Артемівськ сталася трагедія. Юнака та дівчину, які за свідченнями поверталися додому з сусіднього села, збив мікроавтобус «Фольксваген». Молоді люди загинули на місці. Дівчині шістнадцятого травня мало б виповнитися двадцять років. Хлопець на рік-два старше за неї. Оперативно слідча група з'ясовує обставини Д Т П.
Водитель автомобиля Т четыре, управляя автомобилем между селами Белолуцк и Можниковка Новопсковского района, в условиях недостаточной види- видимости, а именно туман и ночное время суток, э, совершил наезд на двух пешеходов, которые от э, полученных травм скончались на месте. Э, Ведется следствие.
І до новин приємних. На Старобільщині народилася ще одна прийомна сім'я. Відтепер в районі сім прийомних сімей. Підписання договору про влаштування дитини-сироти відбулося п'ятнадцятого травня в райдержадміністрації. Ця зворушлива подія символічно співпала з Міжнародним днем сім'ї. На проживання та виховання взяла до себе хлопчика родина Кобілєвих, які мають трьох власних дітей. дванадцятирічного Владислава вони заберуть з Лутугінської школи-інтернату.
Три года <laughs> мы к этому шли, два года мы готовились морально, и год заняло все это, ну, бумаги, подготовка, школа, обучение, консультации.
Вы уже знакомы со своим э, ребенком?
Да, он уже называет меня мамой. Мальчик ровесник моего сына, двенадцать лет ему. Ну, уже я привязалась с ним очень сильно.
В Старобільську відбувся ювілейний чемпіонат району по бігу серед школярів. Ці змагання мають одну з найбільш знатних історій спортивних заходів Старобільщини. Вони проводяться традиційно, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Цікавим є й той факт, що протягом тридцяти років програма змагань не змінювалася. Це й надає змаганням особливого колориту, адже на кожній дистанції фіксують свої рекорди і кожен може порівняти свій результат з результатом своїх попередників. Чи встояли рекорди чемпіонату району за підсумками цього року, дізнавалися журналісти телеканалу «Ірта». Надзвичайно урочистий парад відкриття тридцятого ювілейного чемпіонату району по бігу серед школярів відкрив голова Луганського обласного товариства «Спартак» і засновник цих змагань Юрій Полулященко. Він побажав спортсменам швидких секунд і легких фінішів.
Поверьте, э, у меня действительно праздник, потому что тридцать лет назад, еще достаточно юным человеком, мне пришлось быть организатором первого чемпионата Старобельского района по бегу. Много с тех пор убежало километров, много спортсменов вышло из Старобельска. Разрядники, мастера спорта. Были разные победы, были разные поражения. Но самая главная победа, то, что вы сегодня здесь. Вы – это наша Родина. Вы есть моя Родина. Спасибо вам.
Я уверен, что сегодняшние ребята, которые стоят здесь, обязательно будут стоять на самых больших пьедесталах, на самых больших уровнях рангов соревнований. Завоюют самые лучшие места, завоюют золотые, серебряные, бронзовые награды. Старобельщина имеет славные традиции. Слава Старобельску!
Знаковою була і церемонія підняття прапорів. Право підняти довірили трьом поколінням легкоатлетів. Це ветеран спорту, багаторазовий призер міжнародних змагань Микола Панасейко, учасниця міжнародних змагань з легкої атлетики Тетяна Полулященко та неодноразовий переможець обласних змагань, учень Половинкінської школи Овчаренко Артем. Почесним гостем змагань став голова Луганського обласного відділення Національного олімпійського комітету Микола Кравченко. Старобільчанам, які докладають максимум зусиль для розвитку спорту на Старобільщині, він презентував книгу, видану на честь сторіччя проведення у Києві першої російської олімпіади.
Если хочешь быть здоровым, бегай. Если хочешь быть сильным, бегай. Если хочешь быть умным, бегай. Бегайте, ребята, а? Да, наверное, непростые тридцать лет прошли, которые сегодня этот стадион видел лидеров, которые сегодня организовывают это мероприятие. И я хотел бы прежде всего сказать им огромное спасибо за то, что они несут в себе это удивительное чувство бега. И помогай мне. Вот смотри, я специально взял такую книгу, которая выпущена буквально в этом году. Киев. Первая российская олимпиада. Да, первая российская олимпиада проводилась в Киеве, в столице нашей Родины. И столетие, в честь столетия вот такая издана книга. Уникальная вещь. Вот. И я хотел бы сегодня поблагодарить людей, которые сегодня активную жизненную позицию занимают в организации проведения спортивной работы у вас в районе.
Церемонію відкриття змагань відвідали і неодноразові переможці цих змагань минулих років. Їх удостоїли почесними грамотами обласного управління фізичної культури і спорту. Вихователям фізичної культури Старобільського району вручили грамоту від районної адміністрації. Власне, цього року у змаганнях взяли участь тринадцять шкільних команд із загальною кількістю двісті дев'яносто один учень. Третє місце посіли спортсмени Шульгінської школи, друге місце у команди Підгорівської школи, а переможцями тридцятого чемпіонату району вже третій рік поспіль стала команда Старобільської гімназії. На жаль, усі рекорди чемпіонату залишилися неперебореними. Такими були новини цього тижня. А я нагадаю, що повторно переглянути випуск «Репортера» та дізнатися більше про події в області і в Україні ви зможете на нашому сайті irta крапка in крапка ua, а також долучайтеся до нас у соціальних мережах. Відтепер ви також маєте можливість замовити та переглянути на сайті музичні вітання. Бережіть себе і своїх близьких. На все добре.